Тема уроку – розбір прийменника і сполучника. Завдання уроку – виконати дві вправи. Ви їх бачите на екрані. І в першій і другій вправі ви маєте, переписавши речення, виписати прийменники і сполучники і проаналізувати їх за схемою відповідно, як прописано в ваших підручниках і на екрані. Схеми розборів на сторінці сто двадцять два і сто двадцять вісім. Ви працюєте з вправами одразу, які розташовані після схем розбору. Вправа двісті дев'яносто один і триста дев'ять. Коротко про розбір прийменника. Прописуєте прийменник, пишете, яка це частина мови, тобто це прийменник. Визначаєте, похідний він чи непохідний. Згадайте, що непохідні прийменники – це первинні, а похідні – це ті прийменники, які поєдналися з двох і більше прийменників. Прописуєте, які вони за будовою, прості, складні чи складені, і далі з яким словом і в якому відмінку вжито цей прийменник. Сполучники також спочатку треба виписати, прописати, яка це частина мови, тобто сполучник, визначити, який це сполучник за будовою, простий, складний чи складений, похідний він чи не похідний, а потім визначити, мої хороші, вид сполучника за способом використання. Одиничний він, повторювальний, парний. Крім цього, треба визначити вид сполучника за значенням сурядності чи підрядності. Якщо сурядності і підрядності, то ви ще визначаєте підвид. Згадайте, є сурядності підсполучники єднальні, розділові, протиставні, і підрядності мають свої види.